Доброго дня! Я хочу підсумувати всі техніки свідомого життя, які я вам тут показав, і розказати, що важним моментом є е, введення даних практик для щоденного практикування. Тобто, якщо ми практикуємо, ми навчимося використовувати свідоме життя, тоді ми зможемо використовувати так, як використовуємо, як ми навчилися писати, читати. Ми автоматично це використовуємо. Нам не потрібно потім вставати, використовувати свідоме життя, ми будемо відчувати це всередині. Тобто всі ці техніки, коли ви вже їх навчитеся, коли ви їх практикуєте, для цього треба як кому скільки, кому тиждень, кому місяць, кому два. От, ви їх хорошо вивчите, пропрактикуєте, можете позвонити мені, можете зв'язатися зі мною на моєму сайті язнігор крапка ком крапка ю а, да? Там є номер мого телефону. І тоді ви, е, я вам дам підсказки, як далі практикувати це свідоме життя. Я вибачаю, що може за якість тих фільмів, які я записав, тому що я їх записував один, і в деяких моментах незручно включати-виключати камеру, тому ми приходилось самому включати і виключати, так що, може, деякі я вживаю слів русицизмів, тому що я вчився в російській школі медичній, тому вибачайте, я хотів просто записати ці фільми для того, щоб ви їми користувалися. Ви знаєте, я говорю, не має значення, яка флешка, головне, яка на ній інформація. Так і тут. Не важно, як я це подаю, може не так, може там мало професійно. Я не професійний актор, я лікар. І тому подав вам так, як я ну, міг подати, щоб ви просто це почали практикувати. Є на російській мові, там можна, хто не розуміє українську мову, теж дивитися ці фільми. Є на польській мові, ну, на англійській поки що ще не записали, запишемо колись на англійській. Тобто ця інформація дана вам для того, щоб ви покращили свій добробут, своє життя, свою якість життя. Хочете використовуйте, використовуйте. Не хочете, то, будь ласка, не використовуйте. Не треба там мені писати в коментарях якісь такі речі, які вам не, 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 відпо-, не подобаються. Це ж дано для вас, для вашого власного вибору. Хочете – берете, не хочете – не берете. От. Але якщо ви почнете працювати в цім свідомому житті, почнете працювати, вам це сподобається, і ви захочете його практикувати, то можна потім мені перезвонити, я вам підскажу, можна якісь там приїхати, я з вами попрацюю і підскажу ці моменти всі. От, можна поїхати на курси до інших вчителів, в яких я теж вчився, там побачити це. Але воно допомагає в будь-якій області. Наприклад, якщо ви хочете поїхати навіть на курси, да, ви берете і перевіряєте. Вам мені треба на ці курси їхати, да? Чи не треба на ці курси їхати? Вони мені корисні. І немає значення, що там пишуть про них рецензори, що там пишуть про них інші люди, що вони такі, чи такі, чи такі. Вам не потрібна точка зору інших людей. У вас є вища сила, яка вам сказала, ти їдь на ці курси, і тоді тобі там буде хорошо. Чому? Тому що, коли ви йдете на курси, Ви їдете для чого? Щось отримати там. І тоді, коли ви їдете і згідно з підсказкою вищої сили, ви настраєтесь, ви там зустрінете якусь людину, яка вам щось підскаже, ви навчитесь якоїсь техніки, немає значення, для чого вам треба туди поїхати, просто вам треба це зробити. Коли ви почнете слухати підсказок вищих сил, коли будете йти по життю за силою, яка вас веде, тоді проблема буде менше. А якщо будуть якісь проблеми, то це тільки лекції. Люба проблема в нашому житті – це є лекція, це точка росту. Появилася вона в нашому житті, значить, щось я хочу змінити, щось я хочу зробити. І проживши це, я стаю вище. У нас же така на Україні така прислів'я є таке, да, за одного битого двох небитих дають. Чому? Тому що коли ми проходимо через якісь випробування, через якісь випробування, ми починаємо розуміти це, чому це було. Чому це було в моєму житті? Що це мені дало? Що це мене навчило? От, тому що хочу сказати одну цікаву річ. Невилікованих хвороб немає. Немає. Є такі невиліковані хворі. Коли людина не хоче лікуватися, приїжджає до мене пацієнт і каже, я, доктор, хочу лікуватися, щоб я сюди приїхав чи приїхала. Це неправда. Це неправда. Для того є свідоме життя. Якщо ти хочеш насправді лікуватися, ти провір, чи ти хочеш лікуватися, чи ти сам себе обманюєш, і так далі, і так далі. Тобто це, це не все так просто. Це, що я вам дав цю техніку, вона виглядає просто, але для того, щоб її освоїти, треба працювати, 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 працювати і ще раз працювати. Тобто багато працювати. Треба, по-перше, повірити в це. Саме основне, тобто відкритися і відчути. Можна це зробити за кілька днів, за один день навіть цю техніку опанувати, все, все це відчути, все це використовувати можна навіть за один день. А можна ніколи не навчитися цьому, тому що ну, не вірю я в це, не хочу це. Віра залежить від знань. Все, що я вам зараз передав, ці знання, цю ві-, е, з вірою, да? Це знання, які я збирав на протязі тридцяти років свого життя теперішнього. Я збирав, аналізував, провіряв, практикував, провіряв на своєму житті. І тоді поділився з вами. Це просто мій досвід і все. Хочете, мені помогло і вам поможе. Не хочете, як хочете. Я ж говорю, це залежить все від вас. Тому що ми нарікаємо, що Бог нас не чує, що там ще що-небудь. А чи ми чуємо Бога, коли Він до нас говорить? В одній книжці Конкардія Антарові «Дві жизні» я прочитав. Коли треба, то навіть мурашка буде посланцем. Тобто інформація з вищих сил, од вищих сил, вибачаюсь, од вищих сил приходить до нас в будь-який час. Вона приходить до нас через е, що завгодно.
Хтось може сказати фразу в автобусі, сусід наш може щось сказати, в книжці можемо прочитати, подивитися якесь кіно, плакат подивитися. Один мій товариш, який все время провіряв, як воно буде, прилетів самольотом до одного міста і бачить такий великий більборд, і на ньому написано: «Перестань провіряти життя, починай його будувати». Ну, бачите, тобто для нього була така підсказка, навіть на більборді. Сила вища зробила, що він прочитав, що треба життя будувати, творити життя. Так і ми. Ми творимо свою реальність. Ми творимо свою реальність і творимо реальність нашого світу. Між іншим, цей фільм, який я, фільм, який я записав, визвано тим, що ми зараз говоримо про нашу Україну, яка вона погана, як скрізь погано, все погано, погано. Що це значить? Це значить, ми творимо погану реальність. Я прочитав в одній книжці, от зараз, ем, Ван Хельсинг, не, не пам'ятаю, як вона називається, зараз потім подивлюся, неважно, ні, не Ван Хельсинг, вибачаю, то фільм Ван Хельсинг. Е, прочитав в одній книжці, що всі покоління до нас твори, надіялися в прекрасне майбутнє. Тобто вони творили реальність, яка для наших дітей, для нас стала прекрасною. Коли ми стояли в очередь, в чергах, ми думали про хороше. А зараз ми, подумайте, кожен із нас, із вас, ми думаємо про погане. Що ми творимо, яку реальність ми творимо для своїх дітей? Давайте з вами перестанемо думати про погане. Давайте почнемо думати, що наша Україна буде прекрасна, що все буде хорошо, що все буде нормально, ніхто її не поділить, ніхто з нею, нічого з нею не станеться, і все буде дуже класно. І не тільки це з Україною касається, це касається вашого особистого життя. Де ви живете, там буде добре. Тому що в розмовах з Богом, у Уолша така книжка є «Бесіди з Богом», то Бог питає, він питає Бога: Боже, а скажи мені, будь ласка, чи буде війна, Третя світова війна? А Бог йому каже: ти хочеш, щоб вона була? Каже, ні. Значить, не буде. Що це значить? Це значить, що в тій реальності, в якій ми з вами живемо, все може бути класно і процвітаюче, тому що ми будемо про це думати. Давайте будемо думати позитивно про своїх близьких, про своїх рідних. Ж подивіться, які ми анекдоти розказуємо про те, що про жінку, про ще що-небудь. Чи ще якісь інші люди так говорять? Ви ж дивіться, як ми про себе говоримо, українці, да? Як ми про себе говоримо? Що якщо не доїм, то понадкусую. Звідкіля йдуть ці прислів'я? Ми ж не такі жадні, не такі злі, не такі погані. Хто пробує нас запрограмувати? Хто пробує нам змінити нашу свідомість, щоб ми такі погані, щоб ми про себе погано думали? Є такі люди, є такі сили в просторі і всесвіті. Тому давайте не будемо піддаватися на це, будемо наповнюватися світлом, бо ми є світло, ми є любов, ми є діти Божі і будемо пам'ятати про це. А так як ми діти Божі, то ми творимо свою реальність. А ми творимо свою реальність, то значить, роблячи певні світлі вибори. Вибор за нами. Ми вибираємо світло, ми йдемо зі світлом, ми йдемо вперед, йдемо вперед.
То значить прекрасне своє майбутнє. То яке ж воно буде погане, якщо воно прекрасне? Я так, це вже відійшов, знаєте, від, від нашої тематики, але хочу ще повернутися і сказати. Давайте любити одне одного, давайте посилати любов, давайте наповнювати світ світлом, давайте вибирати все найкраще. Якщо ми будемо вибирати все найкраще, то ми не будемо думати, от зараза знов зробив не там неправильно і знов мені погано. Ми будемо жити щасливо, тому що зробимо правильні вибори, купимо правильну машину, женимося на тій, що треба жінці, з'їмо ту, що треба їжу, поїдемо відпочивати туди, куди треба, і нас там не вб'ють, або е, акула нас не з'їсть, або ми там поїдемо на лижі, і нам ноги не поламають. Тобто, роблячи вибори, ми ніколи не помилимося. Якщо має якась подія бути, вона буде, але вона буде в легшому варіанті, або вас попередять, як це уникнути, якщо ви не хочете цього екзамену здавати. Ось так якось, мої шановні. Я вас люблю і посилаю вам любов. Дивіться ці фільми, якщо якісь запитання будуть, можете писати в коментарях, я буду відповідати на це. Удачі вам, до побачення.